Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка Матусі зігріває світ.
Доброго дня, дітки! Тільки що ви прослухали пісеньку про маму. Мама, матуся, ненька, матінка. Скільки спогадів, скільки тепла в цьому слові. Це магічне слово, бо воно називає людину, яка для нас найрідніша, найдобріша, наймиліша, найлагідніша. Ласка мами зігріває нас кожного дня протягом багатьох років. Ким є для вас ваша матуся? Як ви до неї ставитеся? Чи поважаєте ви свою маму? Чи завжди слово «мама» ви вимовляєте з повагою? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі або бабусі? Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мама яка?». Погляньте на картинки і скажіть, мама яка? Ніжна, мудра, добра, модна, гарна, дорогоцінна. Молодці! Дітки, послухайте віршик Ірини Кульської, який називається «Мамине свято». Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Скажіть, дітки, а який подарунок ви готуєте своїй мамі до свята восьмого березня? Чи вивчили ви віршик? Чи намалювали ви їй вітальну листівку? А може, виготовили якийсь подаруночок із пластиліну? А чи готуєте ви подаруночок для своєї бабусі? Що любить ваша бабуся? Скажіть, друзі, як потрібно ставитись до своєї матусі? Як ви повинні вимовляти слово «мама»? Чи завжди ви слухаєте свою маму?
Я сподіваюсь, що ви привітаєте всіх своїх матусь з весняним святом всіх жінок. Я з вами прощаюся, до побачення.